Вітаю, мої любі другокласники! Я Анастасія Петрівна і ми на уроці математики. В школі радимо вивчати математику усім. Як ділити, треба знати, як до двох додати сім. Ви завжди уважні будьте, щоб чудово все було, зло відняти не забудьте, додавайте лиш добро. Тема сьогоднішнього уроку – повторення вивченого матеріалу, лічба в межах десяти, додавання і віднімання в межах десяти та повторення знань про лінії. Отже, цього року нас чекає цікава мандрівка країною математики. Давайте розглянемо наш підручник, автором якого є Наталія Листопад. Подивіться, який він яскравий, кольоровий. Відкриємо і ліворуч ми побачимо умовні позначення, які допомагають нам розібратися, що ж від нас хоче наш підручник. Отже, квіточками жовтенькими розділені уроки, тобто це початок уроку. Домашнє завдання в кінці кожної теми. Далі, обчислення ланцюжком по колу. Ми будемо часто виконувати такі завдання. І зірочка – це завдання з логічним навантаженням. Розпочинаємо. Погляньте, будь ласка, на перший малюночок. Що це за місце? Навіщо воно потрібне? Так, це паркувальний майданчик. Скільки машин припарковано? Дивимося. вісім машин вгорі і вісім машин внизу. Все правильно? А скільки ж їх всього? Давайте подумаємо. вісім додати вісім. Може, хтось знає? Так, це шістнадцять. Тепер подивіться, скільки білих машин, скільки синіх, скільки червоних. А тепер три машинки поїхало. Скільки залишилося? шістнадцять було, три машинки поїхало, скільки залишилося? У першому класі ми розв'язували подібні з вами приклади. Давайте пригадаємо, що таке шістнадцять? Це десять і шість. десять ми беремо в кулачок, від шести віднімаємо три. шість відняти три буде три. Отже, в результаті тринадцять машин залишилося. Перевірте, порахуйте, правильно ми розв'язали це завдання чи ні. Так, ну а ми переходимо до наступного завдання. Куди це ми з вами потрапили? Що зображено на малюнку? На цьому малюнку ми бачимо будиночок біля річки. А що ж за об'єкт у нас з'явився? Це човен. Давайте подумаємо, скільки людей можна помістити у цей човен. Одне місце на одну людину. Подивимося. Один, два, три, чотири і дитинку п'яту можна посадити сюди. Скільки максимально потрібно заплатити коштів, щоб покататися на цьому човні?
Правильно, тридцять гривень. А тепер давайте подумаємо, скільки коштів потрібно заплатити цій родині. Якщо тридцять гривень дорослий квиток і десять гривень діти. Може, хтось уже знає відповідь? Міркуємо так. тридцять гривень мама, тридцять гривень тато. тридцять додати тридцять – шістдесят. десять гривень, десять гривень, десять гривень – це також тридцять. шістдесят додати тридцять – дев'яносто. Молодці! А тепер відкриваємо наш підручник на сторінці чотири і вгорі знайдіть завдання два. Які цифри використано на малюнку? Скільки разів використана кожна цифра? Давайте подивимося. Одинички в нас є на сонечку, на човнику. Скільки в нас тут одиничок? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Скільки двієчок? один, два, три, чотири, п'ять, шість. А іще рибки. сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Порахуйте, скільки трієчок і де ви їх бачите, скільки нуликів і інших цифр. Ну, а тепер прийшов час попрацювати в зошиті. Давайте пригадаємо, як пишеться у нас цифра один і цифра два. Розглянемо наш робочий зошит. Відкриваємо зошит в клітиночку. Давайте пригадаємо правила письма у зошиті з математики. По периметру сторінки ми відступаємо завжди одну клітинку. Одну клітинку згори, одну клітинку ліворуч, одну клітинку праворуч і одну клітинку знизу. Ми в них нічого не пишемо. Нагадую, одна ціла клітинка. Далі. Від... Отже, ми відступили верхню клітиночку, одну клітинку згори, одну клітинку ліворуч і відраховуємо десять клітинок вбік. Записали в одинадцятій клітинці сьогоднішнє число. Наприклад, сьогодні четверте вересня. Подивіться, якби я вересня записувала ось тут, то для верхньої петлі вже б не було місця. Далі класна робота. Від числа відступаємо одну клітинку вниз і три клітинки назад. Таким чином, ми, коли записуємо число, відступаємо десять клітиночок ось тут, а для класної роботи відступаємо сім клітиночок. Класна робота. Одну клітинку вниз, шукаємо початок рядочка і записуємо до кінця рядка каліграфічно красиво цифру один і цифру два. Пам'ятаємо, що ми слідкуємо за своєю поставою, спинка в нас рівненька, лікті не звисають. Красиво і каліграфічно записуємо. Поставте відео на паузу і доробіть.
Ну, а ми йдемо далі. У підручнику знайдіть завдання три і прочитайте умову задачі. Хто кмітливий, уже її швидесенько прочитав. Купили олівець за три гривні і гумку за шість гривень. Скільки гривень заплатили за покупку? Як ви думаєте, ця задача на додавання чи на віднімання? Звісно, додавання. Скільки разом заплатили гривень. Отже, три додати шість, правильно, дев'ять гривень. Задача дуже проста, і ми її запишемо у наш зошит. Отже, подивіться, для того, щоб записати слово «задача», ми також відступаємо сім клітиночок вбік. Легше буде, якщо ви будете орієнтуватися на класну роботу. Ми пишемо приблизно ось так букву З під буквою К. Задача три, саме цей номер вказаний у підручнику. Одну клітинку вниз записуємо розв'язання. три додати шість дорівнює дев'ять гривень. Відповідь: дев'ять гривень заплатили. Поставте відео на паузу і допишіть. Рухаємось далі. І на черзі у нас приклади. В зошит ми їх записувати не будемо, розв'яжемо усно. У підручнику це номер чотири. Давайте пограємо у гру, хто із вас швидше назве відповідь до кожного прикладу. п'ять додати два – сім. п'ять додати три – вісім. три відняти один – два. три відняти два – один. десять відняти сім. Міркуємо, пригадуємо склад числа десять. Ми знаємо, що десять, десять – це сім і три. Отже, десять відняти сім дорівнює три. десять відняти вісім – два. сім додати нуль – сім. сім відняти нуль. Так само. чотири додати два. Молодці. чотири відняти два. Молодці. А тепер скажіть, будь ласка, скільки променів та відрізків ви тут бачите? Давайте пригадаємо, що таке промінь, а що таке відрізок. Промінь – це лінія, яка має початок, але не має кінця. От, наприклад, коли ми малюємо сонечко, сонечко – це початок цього променя, але промені можуть сягати таких далечин, навіть до Сатурна долетіти. Тому вони не мають кінця.
А відрізок – це стрічечка, яку відрізали, і вона має початок, має кінець. А ось така лінія, вона не має ні початку, ні кінця. Вона, її можна продовжити, крапочкою її не означили, значить її можна домалювати до нескінченності. Наведіть відрізки червоним кольором, а промені – зеленим. Ось таким чином ми бачимо, що у нас два промені і три відрізки. Переходимо до пояснення домашнього завдання. Вашим домашнім завданням буде сьогодні виконати номер шість – розв'язати приклади і записати їх у зошит. Ну а задачку ми розберемо зараз. Прочитайте умову задачі, подумайте, про кого вона, які у нас тут є числові дані і що у задачі запитується. Так, з відпочинку на морі Улянка привезла п'ять камінчиків і чотири мушлі. Скільки всього камінчиків і мушель привезла Улянка з відпочинку? Давайте подивимося, про кого ця задача. Про Улянку. Що вона привезла із моря? Камінчики і мушлі. Дивимося числові дані. Ми бачимо, що у нас тут є п'ять і чотири. Скільки вона привезла камінчиків? п'ять. Скільки мушель привезла? чотири. Про що запитується в задачі? Скільки всього камінчиків? Що означає слово «всього»? Тобто треба порахувати разом. Як ви думаєте, ця задача на додавання чи на віднімання? Звісно, вона у нас на додавання. Отже, п'ять додати чотири дорівнює дев'ять. Відповідь – дев'ять камінчик, камінчиків і мушель. Молодці! Отже, для того, щоб записати домашнє завдання, подивіться уважненько на наш зошит. Вам треба виконати номер шість і записати його у зошит. Від класної роботи ми відступаємо чотири клітиночки вниз, ставимо крапочку, десять клітинок в бік і записуємо знову число, місяць. Далі, вже не класна, а домашня робота. Так само від числа одну клітиночку вниз, три назад, домашня робота. Далі слово приклади, буква П прямо під е, буквою Д. Приклади шість, у підручнику це номер шість. І записуємо наші приклади. Давайте повернемося до підручника, подивимося, скільки ми бачимо взагалі у цьому номері прикладів. один, два, три, чотири, п'ять. Два рядочки по п'ять прикладів, тобто всього десять прикладів. Нам їх зручно буде записати у два стовпчики. п'ять прикладів у перший стовпчик, п'ять прикладів у другий стовпчик. Тепер пригадуємо, Що ми з вами записали числа в перший стовпчик, приклади, розв'язали їх, і, щоб записати приклади у другий стовпчик, від найдовшого приклада відступаємо три клітиночки. Не від першого приклада, а від найдовшого, який, подивилися, який приклад буде найдовший, відступили три клітиночки, піднялись вгору і записали другий стовпчик. Бажаю вам успіхів! Також під цим відео ви знайдете посилання на інтерактивне завдання. В ньому потрібно розібрати е, відрізки і промені і повторити цю тему. На цьому наш урок завершено. Я сподіваюся, він був для вас корисним і цікавим. До нових зустрічей!